Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це розв*язування задач, які пов'язані з дозами іонізуючого опромінення. Давайте пригадаємо дуже швиденько теоретичний матеріал, який ви бачите на екрані. Значить, у нас є три з вами дози іонізуючого випромінювання. Це поглинута доза, яка позначається буквою D і визначається як енергія іонізуючого випромінювання, яка поглинута речовиною деякої маси до маси цієї речовини. Вимірюється в греях, це основна одиниця вимірювання, і є позасистемна радіаційно абсорбована доза, скорочено ради, і співвідношення 1 грей дорівнює 100 рад. Далі є у нас з вами еквівалентна доза іонізуючого випромінювання, яка позначається буквочкою H, і вона визначає і характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання. ДК – це коефіцієнт поглинання, оцей коефіцієнт якості, який визначається в залежності від того, яка конкретно у нас йде опромінення, якими конкретно частинками. Одиниці вимірювання зіверти і основні, і позасистемні, біологічний еквівалент рентгену, скорочено бери, 1 зіверт – це є 100 берів. І є експозиційна доза в рентгенах, яка характеризує потенціальну небезпеку дії іонізуючих випромінювань при загальному і рівномірному опроміненні організму людини чи тварини, тобто визначає ступінь іонізації. Q поділити на M, одиниці вимірювання рентгени і співвідношення між рентгенами і греями, тобто поглинутою дозу, ви бачите на екрані. Ну а тепер давайте порозв*язуємо задачі з цього напрямку. І задача під номером 1. Тіло масою 100 грамів опромінюють бета-променями. Знайдіть поглинуту і еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання, якщо енергія іонізуючого випромінювання, передана тілу, становить 0,6 джоуля. Тож для початку знову-таки записуємо коротку умову. Значить, числа, які зазначені в умові задачі, прив*язуємо до фізичних величин. Маса тіла, про яке йде мова, 100 грамів. Далі ми зазначимо, у нас є бета-промені, так? І, відповідно, енергія, да, яку передають тілу, складає 0,6 джоуля. І нас просять визначити поглинуту дозу, це ми її позначили буквочкою D, і еквівалентну дозу, це буквочка H. І починаємо ми із того, що грами обов'язково треба перевести в кілограми. Перевели. Далі пригадуємо, якщо мова йде про поглинуту дозу опромінення, вона визначається за формулою енергія поділити на масу. За умовою енергія є, маса є, тому ми можемо одразу підставити і знайти, чому дорівнює поглинута доза нашого випромінювання. В нашому випадку вона складає 6 греїв. Далі, якщо мова йде про Еквівалентну дозу, то вона визначається як коефіцієнт еквівалентності помножити на поглинуту дозу, де коефіцієнт еквівалентності буде залежати від того, якими променями ми освічуємо та опромінюємо. В нашому випадку бета-промені, давайте пригадаємо табличку, про яку ми згадували на попередньому уроці. Ось вона, ця табличка, коефіцієнт якості деяких видів іонізуючого випромінювання. Зараз у нас за умовою бета-випромінювання його коефіцієнт дорівнює 1. Отже, зазначаємо, що в нашому випадку коефіцієнт для бета-променів дорівнює одиничка, значить, наша еквівалентна доза буде визначатися як 1 помножити на 6, і відповідно ми отримаємо 6 зівертів. Це перша задача. Наступна задача – визначити енергію іонізуючого випромінювання, передану тілу масою 20 грамів, якщо потужність поглинутої дози іонізуючого випромінювання становить 0,8 греїв на секунду, а час опромінення складає 25 секунд. І знову таки давайте складаємо коротку умову, прив'язуємо числа, записані в задачі, до наших фізичних величин. Тіло є масою 20 грамів, грами одразу переводимо в кілограми. Так, далі потужність. Потужність у нас позначається в фізиці буквочкою N, і за умовою це є 0,8 греїв на секунду. І час, протягом якого відбувається опромінення, да, 25 секунд. Треба визначити, яку ж енергію, да, іонізуючого випромінювання в нашому випадку отримує наше тіло. Відповідно до означення, потужність – це є не що інше, як доза, яка припадає на одиницю часу або на час спостереження, або на час опромінення. Значить, відповідно з цієї формули, користуючись тим, що поглинута доза визначається як енергія поділити на масу, підставляємо значення в цю формулу і отримуємо наступне. Значить, енергія поділити на масу, і тут у нас час. І тепер з цієї формули нам треба визначити енергію. Вона буде визначатися як потужність помножити на масу і помножити на час опромінення. Підставляємо числові дані. За умовою потужність 0,8 греїв на секунду, маса 0,2 і час спостереження 25 секунд. Все це перемноживши, отримуємо 0,4, енергія у нас вимірюється в джоулях. Ось таким чином розв'язали і цю задачу. Наступна задача.
вже більш практичного напрямку. Гранично допустима доза для людей, які працюють з радіоактивним випромінюванням, становить 0,05 греїв за один рік. Впродовж доби космонавт на борту орбітальної станції отримує дозу 0,3 мілігрея. Який максимально допустимий час перебування космонавта на борту станції? Ми з вами говорили, да, що космос, мінус його в тому, що там дуже великий наплив радіаційних різноманітних потоків. І ось, відповідно, цілком логічна задача. Якщо в космосі є ось така радіація, то скільки буде безпечно перебування космонавта на орбіті? Давайте з'ясуємо відповідь на це питання. Для цього записуємо коротку умову. Давайте позначимо: гранична доза, D граничне, за умовою задачі складає 0,5 греїв, так, на рік. Далі, початкова, да, ну, якась мінімальний час перебування, давайте візьмемо одна доба, да, якщо за неї, причому нам сказано, що за одну добу він отримує дозу, значить, давайте так, доза, знову-таки, за цю нульову, да, вимір за одну добу складає 0,3 мілігрея. І треба визначити загальний час, який буде безпечним для нашого з вами космонавта. Отже, поглинута доза прямо пропорційна часу перебування космонавта на станції. Тому ми можемо, виходячи із цього, скласти пропорцію, що гранична доза відноситься до дози за один день, да, за одну добу, як загальний час до часу дії опромінення за один день. Відповідно з цієї пропорції ми отримаємо з вами наступний вираз для визначення часу. Граничне значення поділити на добове значення і помножити на час опромінення, тобто одна доба в нашому випадку. І таким чином підставляємо числові дані. Граничне навантаження у нас, да, 0,5 грея, Д нульове у нас 0,3 мілі, це 10 мінус третій степені грея, і відповідно час у нас одна доба. Все це, якщо виконати, отримаємо наступне, поділивши ось тут 0, і там далі 6 в періоді на 10 в третій степені, так, це у нас буде діб. І перетворюємо це у нормальний вираз, множимо на 1000, значить, відповідно, буде 166,7 діб. Отже, подивіться, за таких умов, яких у нас закладено в умові задачі, безпечним буде перебування космонавта протягом, ну, 166 днів, да, на орбітальній станції.
А потім треба його замінювати, інакше буде передозування. Так, і ще одна задача. Тіло співробітника лабораторії, маса якого 80 кг, під час роботи з радіоактивними препаратами поглинуло 10 в 9 степені альфа-частинок. Енергія кожної частинки дорівнює 8 на 10 мінус 13 степені джоулів. Визначити еквівалентну дозу опромінення, яку отримав співробітник. Знову таки, у нас є лабораторії, де працюють люди, і їм потрібно знати, да, безпечно чи небезпечно, який час перебувають вони там і яку взагалі ступінь іонізації, да, викликає робота з радіаційними речовинами. Отже, записуємо коротку умову. Маса лаборанта в нашому випадку 80 кг. Далі, за час своєї роботи він поглинає, да, 10 в 9 степені, і нам сказано альфа-частинок. Так, енергія однієї такої частинки, зазначаємо, 8 на 10 мінус 13 степені джоулів. І, відповідно, нам треба з вами визначити еквівалентну дозу опромінення, яка у нас в цьому випадку спостерігається. Знову таки, давайте міркувати, як буде визначатися загальна енергія випромінювання, яку поглинає людина. Вона буде визначатися через енергію однієї частинки помножити на їх кількість. І кількість, і енергія однієї частинки у нас з вами є. Якщо ж говорити про поглинуту дозу, да, то це є загальна енергія, яка припадає на одиницю маси. Тобто, відповідно, через початкову енергію, точніше через енергію однієї частинки помножити на її кількість і поділити на масу. Що ж стосується еквівалентної дози, то вона визначається через коефіцієнт, який множиться на поглинуту дозу. Для альфа-частинок, знову таки, давайте повернімося до нашої таблички. Зараз у нас альфа-частинки. Для альфа-частинки коефіцієнт дорівнює 20. Значить, сюди ми заносимо, що наш коефіцієнт дорівнює 20, і тепер у нас виникає готова формула, значить, 20 помножити на енергію однієї частинки, помножити на їх кількість і поділити на масу людини. Тепер підставляємо числові значення. Початкова, да, W0 10 мінус 13 і 8 на 10 мінус 13, помножити на 10 в 9 степені кількість і поділити на 80 кілограмів. В результаті наших обчислень ми отримаємо з вами 2 на 10 в мінус четвертій степені зіверта.
Ось таке значення отримує співробітник під час роботи з радіоактивними препаратами. А далі знову-таки вже такі задачі можуть ускладнювати, чи безпечно, чи небезпечно перебувати людині певну, да, кількість діб там, чи змін на місяць і так далі. Ну, це вже будемо так казати, в залежності від умови задачі розбиратися. Ось таким чином розв'язуємо задачі з використанням наших іонізуючих доз радіаційного випромінювання і застосування формул, які з ними пов'язані. Ну, на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.